Світ не без добрих людей. У Житомирському технологічному університеті відбувся благодійний концерт на підтримку одинадцятикласниці Олі Дацькової. Кілька місяців тому лікарі поставили дівчинці страшний діагноз – рак кісток. Дізнавшись про біду, яка прийшла в родину Дацькових, друзі дівчини намагаються усіма силами допомогти сімнадцятирічній житомирянці.
У нее саркома Юинга, э, четвертая стадия, и мы собираем деньги для того, чтобы ее вылечить. И узнали мы об этом буквально недавно, месяца два назад.
Так, нещодавно у тридцятій школі, де навчається Оля, був проведений концерт, на якому зібрали близько п'яти тисяч гривень. Другий благодійний захід пройшов шістнадцятого квітня у Політесі.
Перший захід, який ми проводили, це був в тридцятій школі. Саме із-за цієї дівчинки Олі Дацькової, вона навчається в цій школі. Ми проводили концерт благодійний. Хочу, ну, підкреслити те, що ні одної гривні на організацію не пішло, ми нічого не беремо, ми проводимо все своїми силами, студентство, учні, і ми вирішили далі допомогти Олі. Ми цей концерт проводимо у нас в політехнічному університеті, далі двадцять першого числа буде в агроуніверситеті і двадцять восьмого числа буде в мед, в медуніверситеті.
Квитки на благодійний концерт коштували десять гривень. Також усі бажаючі могли додатково пожертвувати кошти, кинувши їх в скриньку волонтерам на вході. В результаті заходу на лікування Ольги студенти політехнічного вузу зібрали п'ять тисяч триста шістдесят дві гривні. В найближчий час уся зібрана сума буде передана дівчині, яка зараз знаходиться в обласній дитячій лікарні в онкологічному відділенні.
Она сейчас находится в Станишовке. Она проходит пятый курс э, химии. Ну, она хорошо себя чувствует, она хорошо настроена. Мы ее поддерживаем как можем.
Сьогодні Ольга мріє якомога швидше одужати та зайнятися своєю улюбленою справою.
Она прекрасно рисует, она очень талантливая. Мне кажется, она будет каким-то дизайнером, и она сделает свою мечту, с- э, сделает то, чего она хочет, и выздоровеет обязательно. Мы на это надеемся.
А організатори доброї справи пообіцяли на цьому не зупинятися і надалі підтримувати Олю та допомагати їй втілити в життя свої мрії.